Привіт, сьогодні з вами мама Іванку.
В минулих, у наших минулих відео про гумову рукавичку, які набрали двадцять дев'ять і сорок п'ять переглядів, ем, то ви їх, напевно, дивились. М, то в другому рукавичечка мала луснути, але не луснула. Обіцяла, вона лусне. Це третя частина. Якщо ви не знаєте. Включай! Хоч вона дірява, ну але в ній дірок. Дірки манюпусінькі.
Мені пусенькі.
Павлик! Дивіться! Стріляє, як кабанище, пузир. Казав лусне! Ну, ну, дивіться, казав лусне. Де вона?
Луснула! Та тут дірка.
Чекай, попробуй набрати. От попробуй, Павлик, набрати.
Зараз.
Дивіться, вона луснула, походу. Ну та, не походу.
Бачите, дірка там?
Вау! Ну, луснула, папа, ставте лайк і підписуйтесь на канал.